Ще раз добрий день, шановні друзі. 19 листопада 2023 року. Вінниця, спортивна зала міського палацу мистецтв «Зоря». Мені дуже приємно називати це слово «Зоря», бо я десь з 5 років вболіваю за Луганську «Зорю». Вболівав, вболіваю і буду вболівати. Яке б вона там місце не займала, в якій б лізі не грала. А вона за моєї пам'яті грала в дуже багатьох лігах. Не грала тільки ще в одній лізі, у лізі чемпіонів. Але це все попереду. Ну а зараз у «Зорі», у Вінницькій «Зорі», грають дві волейбольні команди, які претендують на вихід з групи Б у першу лігу чемпіонату Вінниці 2024. Команда Вінницька обласна СДЮСШ, вони ось зараз у бордових футболках ближче до нас. І команда «Освіта» Вінниця, команда міського відділу освіти. За рахунку 1-3 Васіф Талибов, ось він, бачите. Можу навіть підійти ближче, але не підходить. Ось він, Васіф Талибов. Хвилина перерва. Хвилина перерва у команди. До речі, перша команда грає в цьому залі. І Вінницька обласна СДЮСШ виграла першу партію дуже несподівано легко, 25-12. По ходу там відрив встановив, навіть ще більший був. Ну, 25-12. А зараз дещо почались програють. Прийом Ковтонюка, Міщенко Артем і 2-3. Як бачимо, зараз перерва Васифа Рахібовича пішла на користь. 2-3. Школа подає. Віктор Шевчук. Шевчук відбирає і Ланін переводить. Атаки не буде. А отут буде. Така собі атака. Крос. Звичайно, крос від другого номера освіти. 3-3. 3-3. Шевчук. Знизу пасує, пасуючий пасує, ну, звичайно, масло масляне. Блок від Дмитра Ланіна і Олексія Ковтонюка. І вже попереду 4-3 команда Вінницька обласна СДЮСШ. Віктор Шевчук на подачі. Це Козятин, до речі.
Сьогодні, до речі, тут, в цьому залі, або о 14-й відбудеться третій тур першого етапу турніру Олімпійської надії Вінниччини 2024, де беруть участь три команди Вінницької обласної СДЮШ, це 2009, 10 і ще одна команда 9 року народження «Вишенька», де тренерами є саме, я вже беру, знаєте, я вже тут захворів хворобою Захарченко Даніїла, саме, оце слово в нього паразит, саме, ну от саме Вадим Хомяк і Сергій Хомяк тренують «Вишеньку», Лариса Собородько тренує Вінницьких «Соколів». Ось вони тут зіграють заключний третій етап, поборються за дві путівки, три команди за дві путівки до другого етапу. Тим часом 6-4 попереду школа. «Освіта» намагається прийти до тями. 7-4. На подачі Дмитро Ланін. 2 метри зросту Дмитра Ланіна. Немає сьогодні Богдана Колісника, ще одного центрального блокуючого, теж двометрового. Він з села Велика Волига, це біля Тиврівської громади. Він, на жаль, хворіє, Богдан. Ну і важкувато буде підключати лідера команди Владислава Кондратюка, який навчається за кордоном. Ну, можливо, колись під'їде, зіграє. Не вистачає цій молодій команді Владислава. Не вистачає. Що там з рахунком? 5-7. Ну, є, так би мовити, від чого відштовхнутися команді «Освіта», щоб нав'язати боротьбу 16-річним хлопцем. Мельник. Ось зараз зв'язка барських волейболістів. Барських — це не барських, там бари, які, це місто Бар. Світлана Щербатюк там тренує. Уже й дівчат, не тільки хлопців. Прийом Шевчука. Мельник знизу. Блокується удар. Шевчук пасує на Ковтонюка. Тепер Козятинська зв'язка. Шевчук. Мельник. Міщенко забиває. Не сильно, але впевнено. 8-6. Ну, такий рахуночок, бачите, тримається на плюс 2. Є шанс, що «Освіта» цю боротьбу нав'яже. З'явився ліберо у «Освіти».
Вадим Хомяк. Ну, чого я очікував, це більш впевненої гри саме від Вадима Хом'яка. Саме Хом'як пасує знизу. Невдала скидка, був готовий Валентин Ткачук зіграти на прийомі. І вже 10-6, плюс 4. Вперше в другій партії такий відрив, плюс 4. Міщенко подає. Ковтонюк на оболонці. 11-6, плюс 5. Помиляється Артем Міщенко, студент Тернопільського національного університету, якщо не помиляюсь. Можливо, видаю військову таємницю. Можливо. Друзі, це вперше ми знімаємо чемпіонат Вінниці. Сподіваюся, що ці трансляції, якщо не будуть, так би мовити, масштабними і всі матчі ми показувати не будемо, але там, де зможу, там зможу. Ну, я принаймні кажу за себе, за Олександра Мазана і за свій YouTube канал, який називається Микола Лис. Можливо, на інших YouTube каналах, на інших майданчиках. Ну, а текстові трансляції, посилання «Волейбольна Вінниччина», звичайно ж, «Спортивне Поділля», «Волейбольна ліга Поділля». Ресурси є в Телеграмі, в Фейсбуці, в інтернеті. Просто сайт є такий Мазан.Інфо. Він там вміщує в собі на ці платформи. Можна читати, дивитись. Не завжди все буває так швидко і оперативно, але достатньо, принаймні те, що доступно нам інформаційно, те публікуємо. Хом'як пасує. 9-13. Освіта на подачі, Освіта програє мінус 4. Прийом Шевчука. Мельник, Міщенко. 14-9, плюс 5. Відрив досягає плюс 5. Перша в другій партії вже плюс 5. Не пішли, я бачу, хлопці залишились адвокати, дивляться цей матч. Цікаво.
15-9. Починає йти у серйозний відрив школа. Богдан Мельник не подає в силовій. Хотілося б. Ось силова, але така собі. Силовенька. Так як може подавати Богдан Мельник, ми бачили у Крижополі. Подивіться цю трансляцію, де Вінницька обласна СДЮСШ-ШВСМ грала у волейбольній лізі Поділля проти вибору розумних і проти якої там команди ще? Федерація волейболу Гайсинського району. А рахунок тим самим 16-9. Плюс 7. Уже плюс 7. Ну, як бачимо, висота залу дозволяє такі прийоми робити. Мельник. А ось він, Шевчук, в четвертому номер. Четвертий з четвертого. По четвертому буває таке. Розгадали скидку 10-16. Освіта на подачі. На подачі шістка освіти. М'яч в аут летів. Віктор Шевчук, 17-10, плюс 7 уже, плюс 7. І знаєте, і це принаймні мене вже не дивує після першої партії. Буде атака Ковтонюка, важкувато було Олексію. Волейболісту юнацької збірної України, це 2007 рік народження, яку тренує, увага, Костянтин Рябуха. Багато посад зараз в українському волейболі займає цей фахівець. Тепер важко його назвати тренером. Він вже спортивний директор провідної волейбольного клубу країни. 19-10, плюс 9. Заміна. І ось <laughs> з'являється пан Кулеша. Скільки, я не знаю, скільки йому років.
Ну, багатенько. За 50 це точно. Можливо, 60. Ну, не готовий так сказати. Ну, ось людина такого віку. Не подає Шевчук. 11-19. Можливо, саме вихід Олександра Кулеші, 13 номер, так подвинув на помилку Віктора Шевчука. Мельник, Міщенко. Переграє Вадима Хомяка, якого я просто не впізнаю сьогодні. Чи цей Вадим Хомяк колись наводив страх, як каже Артур Войченко, на суперників, коли був уже на підході до першої команди МКП. 21-11, плюс 10 уже відрив. Плюс 10, плюс 10. Нагадаю регламент. Всі матчі проводяться з трьох партій, незалежно.